А як піднімаємо чутливість до того, що стан розбитий і
זהו.
כי עליו אני צריך לבנות את המצב הרצוי, לעבור
небажаний, як рав, тому що над ним мені треба утворити бажаний стан.
ממצוי
І для того, щоб перейти від реального до бажаного, мені треба поміняти своє ставлення.
ליחס שאני אוסף נגיד אותה מכונה,
Що я збираю, наприклад, ту ж саму машину, немає значення, що щоразу, коли я додаю ще частину, ще частину, ще частину до цього загальної конструкції, я цим
אני כל פעם שאני מוסיף עוד לבנייה, אני מעלה את עצמי לדרגה
піднімаю себе на рівень, на новий рівень думки і бажання, і всі вони працюють заради віддачі.
מחשבה שהם כולם על מנת להשפיע. אני
Мені треба не начебто зібрати
את המכונה הזאת כך,
цю машину так, щоб всі частини працювали б в гармонії між собою, і кожна частина працює для інших.
עבדו בהרמוניה ביניהם, כל חלק עובד עבור האחר. רק החלקים מתחברים. ויש בכל חלק לעבוד רק בשביל עצמו.
Тільки таким чином частини можуть з'єднатися, і в кожній частинці бажання працювати тільки для себе.
צריך להיות שהם נכנסים למערכת כל אחד מבטל
То єднання повинно бути таке, коли збираються в єдину систему, що кожен анулює себе, своє бажання отримувати, і кожен приходить до стану, коли працює тільки для системи.
את הרצון לקבל שלו, וכל אחד מגיע למצב שעובד רק בשביל המערכת. זה בעצם העבודה שלנו.
Це, власне, є наша робота.
להבין את זה,
Намагатися зрозуміти це, визнати це і поміняти своє ставлення зі стану, коли ми
ולהחליף שלנו מעבודה שאנחנו עובדים כביכול בשביל עצמנו,
працюємо не начебто заради для себе, для того, щоб поміняти на те, що ми, коли ми працюємо заради всіх.
ואני רוצה לשייך לזה
І я хочу віднести себе до цього так до нуля, коли мені нічого не залишається для моєї користі.
שלא נשאר לי משהו לטובת. בדוגמה על החברה.
Це Рабаш пише в прикладах там своїх про нуль, одиниця і так далі, одне перед одним.
1, 0, להצטרף במערכת שבה אני משלם עבור הבורא,
Тобто намагатися бути в системі, в якій я працюю тільки на Творця, це тільки за умовою, коли я підходжу до
מפגש וחיבור בינינו, אני לא רוצה להשאיר לעצמי כלום.
нашого єднання так, що я собі не хочу не залишити нічого.
אז מה נשאר? מה שנשאר זה אפס,
Так що залишається? Те, що залишається, це нуль, але над цим нулем повинно розвиватися в тобі бажання віддачі, і в ньому ти осягнеш духовне, досягнеш справжнього єднання, коли ти працюєш тільки заради ближнього, заради всіх,
אבל למעלה מהאפס לקח לך רצון להשפיע. אתה חיבור האמיתי, ואתה עובד רק עבור זולת, עבור כולם, בחיבור האמיתי, וגם כן הבורא.
це бажання віддачі в його істинному вигляді, і також заради Творця, що називається заради віддачі.